Всім привіт на моєму каналі. Копаємо картопельку куботою і ось такою копачкою
Велика кількість міжнародних Є аеродрому готові для того, щоб приймати ці літаки.
От я Олексійовичу, до речі, пане Антоне, хочу послатися на видання «Телеграф», яке пише, що цього року Україна отримає одну ескадрилью F шістнадцять, це приблизно двадцять винищувачів, і так само це видання зазначає, що
німецькою. Картопля дуже заросла. Викидає цілими кучами. Ковдра. Ось така от ковдра.
F шістнадцять, так, тобто підготовка пілотів дуже-дуже важкою, понад рік вона вже триває, і е, зрештою, зрештою, сподіваємося, що
Це отак стелить. Але мусимо викопати, попросили.
але це означає, що ми маємо так само їх зберегти. Олександр Сирський.
Застосовуємо таку функцію, як плаваючий режим і розворот, неповний розворот, не швидкий.
У нас абсолютно заявлені щодо передачі військових літаків від, так мовити, публічних, від юридичних осіб або представників держави.
Отак стеле.
Тобто всі ці